Вишиванка – це не тільки давня частина гардеробу нашого народу, яка служила оберегом, а ще й символ нескореності і сучасна зброя. Про глибоке значення української вишитої сорочки годинами може розповідати майстриня з Колісників Галина Сич. Виставку своєї родинної колекції вишитих сорочок вона представила на мистецькій алеї у День вишиванки.
Дякуючи бібліотеці, виставила, допомогли мені зробити виставку моїх робіт. Це роботи моєї мами і бабусі, які вишивали їх давним-давно, давні роботи, починаючи з сорокових років, десь п'ятдесятих, це середина вісімдесятих років.
Пані Галину вишивати навчила бабуся, яка була справжньою майстринею.
Вона мене навчала, тому що казала, в сім'ї української, українська жінка повинна вишивати завжди обов'язково, бо це сама душа української жінки, я так вважаю. Ну, а це вже мої роботи, це вже мої вишиванки.
А в якій техніці ви працюєте?
Вишиваю хрестиком.
Як бабуся навчила?
Так, як бабуся навчила, я люблю хрестиком вишивати. Ну, хрестик, це, по суті, у хрестику заложен, закладена вся, вона як пам'ять етнічна українського народу. Це наша національна вишивка хрестиком.
Сам процес вишивання заспокоює і лікує душу. Це є своєрідна медитація, ділиться майстриня.
Це заспокоєння, це розрядка, це настрою додає. Це просто можеш сидіти, відпочити, пошити легенько, подумати про щось, відволіктися від лишніх думок.
Галина Сич вишила вже не одну сотню українських сорочок.
Подругам, друзям вишивала і ось своїй сім'ї всі вишити. Собі тільки не вишила.
Та є в її колекції і та особлива дорога серцю.
Вишиванка дорога серцю – це мамина робота, бо мами вже давно немає, тому що вишивалась вона спеціально для мене. Дуже-дуже давно. Оце найдорожче.
Серветки, скатертини та навіть українські карти майстриня теж вишиває із задоволенням.
Вишила її для наших захисників, тому що на фоні України покрова Пресвятої Богородиці, вона завжди була нашою покровою і захищала нас від всього-всього, була своїм своєрідним символом України, покривала її.
А після повномасштабного вторгнення працювали і робите якусь вишиванку?
Працювала, вишивала. Ось такий оберіг невеличкий «Отче наш», коли збирали гуманітарну допомогу наші, то два таких відправили на фронт хлопцям. Не знаю, що там вони з ними робили, звичайно. Ну.
Але ви душу вклали туди, молитви.
Да, оце, це молитва «Отче наш» на українській мові перекладена вже нашою рідною мовою. Це просто мрія, просто тиха мрія, яка так навіває на добре, на добрі думки, на гарні, розряджує, дає розрядження. І, ну, так сказати. Ну, а це ось прилучаночка наша. Дивіться, Ганочка, як, як наша прилучаночка чорноброва.
Українські жінки талановиті в усьому. Тому пані Галина не лише майстриня з вишивки, а ще й поетеса.
У кімнаті тихо пахне мріями, золотом, колоссям, дивом гір, вербами, річками, Україною. Голка їх кладе на полотні.